Бочка з водою важить п'ятдесят кілограм. Що потрібно додати, щоб вона стала важити п'ятнадцять кілограм?
Мене.
Але вона тоді теж буде багато важити.
Що треба додати в бочку, щоб вона ста... щоб вона стала легша? Дірку.
В віскі що потрібно? Колу потрібно додати віскі.
Дивись, якщо ти на мене підписана, я зараз тобі дам три ка. Та, я підписана. Давай дивитись. Це супер, бачу, дивись, тримайся твоїх три ка. А ти постав лайк і не забудь підписатись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
Якусь вату, суміш.
Е, Представимо, що ми додали вату. Хіба бочка стане е, легшою?
Легше ні, вона стане тяжче.
Ні. Вона ще додається вага вати.
Е, Щось тяжче. Тобто це якусь крупу можна додати.
Тоді додається вага крупи. І тоді вже там буде важити не п'ятдесят кілограмів, наприклад, сто.
О, в школі погано вчилася. Це потрібно відмінусувати, щоб було менше. Ну, вона ж п'ятнадцять, п'ятдесят.